двадцятого вересня у Звягелі пройшов дитячий футбольний турнір пам'яті капітана тридцятої окремої механізованої бригади Збройних сил України Анатолія Сємєнєнка. Організатори – тридцята механізована бригада імені Костянтина Острозького, в якій служив Анатолій, розповіла Ольга Алексійчук, офіцер психологічної підтримки персоналу тридцятої бригади.
Анатолій Іванович був командиром другої механізованої роти. Він був моїм командиром. Я була заступником його. Це були дев'ятнадцяті-двадцяті роки. Це людина надзвичайно великого серця, він великий спортсмен, він батько, він та людина, яка за собою вела, надзвичайно розумна, надзвичайно великий стратег, який ніколи нічого не боявся. І все життя він нашу роту навчав спорту.
Анатолій Сємєнєнко з дитинства цікавився футболом. Чоловік закінчив спортивний інтернат у Харкові, звідки був родом. Про це Суспільному розповів тренер з футболу та друг Анатолія Андрій Лось.
Він в футболі був дуже-дуже сильний, технічний і помішаний на футболі в хорошому сенсі цього слова. Ну, повністю віддавався повністю цій грі.
Дружина Анатолія Катерина Сємєнєнко говорить, що її загиблий чоловік з дитинства долучав до спорту їх двох синів.
Він в нашому житті навіть не тільки як військовослужбовець, а як і чоловік, і як батько завжди був присутній, навіть будучи постійно на такій відстані і місяцями не маючи можливості приїхати додому. Ще з дитинства, коли вони були дуже маленькі, ми тільки приїхали в тоді в Новоград-Волинський, ми багато їздили на самі чемпіонати чоловіка, навіть районні ці матчі, було дуже цікаво. Ну, тобто, в принципі, вони були маленькими, вони росли на цих полях, де грав чоловік.
Олександр служив у лавах Збройних сил України з Анатолієм з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Як він сам говорив, я знаю, який має бути еталон солдата, що солдат має бути фізично розвиненим, накачаним, щоб, ну, мав гарний вигляд, він мав бути глибоко ерудованим у військовій справі. Ну і він це, ну, Семен Анатолій, на його позивний Семен, то він це, ну, він це доказував кожен день своїми діями, він постійно вчився. Він хоч був, ну, вже командиром механізованого взводу, тобто, ну, піхотного, але дуже класно шарив там артилерійську справу, там, артилерійську розвідку, коригування артилерії. І він це не тільки сам вчив, а й, ну, вчив нас.
У турнірі взяли участь вісім футбольних команд і сто двадцять гравців дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Турнір пам'яті проводять вперше, проте планують зробити його щорічним. Марія Кравчук, Олексій Черко, Суспільне новини Житомирщина.